Встановив рейку. Гідрорейка Volkswagen Polo. Ось тут кріплення. І ось тут. Мусив я її трошки так на косу. І сюди ми дамо ще через карданчик руль. Коротше, рейка суттєво зменшився. Кут вивороту зломом десь 40 градусів. Дуже малий хід, 13 см хід рейки, це замало. Тут довго і нудно я тут виставляв, щоб одинаково вивертало. Ну, тим не менше. До речі, хто знає в рейці, де подача, де зворотка гідромасла. Підскажіть, будь ласка, так. Вимучив кулісу. Так, треба зняти рейку. Ось тут. Ось вона втулка. До втулки приварений шарнірчик шаровий від цієї ж рейки. До неї прикручена така дуга підкова. Ось вона приварена до сошки, а сошка прикручена до наконечника, наконечник до рами. Ця дуга, це кусочок пружини. Вона міцна, звичайно, але вариться вона так собі. Подивимося, як буде вона себе працювати. Одним словом, наконечник шаровий, кульовий. І внизу так само ось така та конструкція. Вроді би доступ близько, все тут. От. Але заважає рейка, блін. Якби я знав, що такий геморой з цією рейкою, я б, блін, поставив циліндр і дозатор. Але рейка на розборці 1600 гривень. За ці гроші поганенького циліндра не купиш. Плюс дозатор. А рейка вже вроді би як бюджетніше виходить. Так. Це у нас третє, четверте.
Перша, друга. Тут треба зробити вилучку, щоб не ходило. І задня. От. Сошку тут лишив кусочок. Так як рычаг, не знаю, буде, може під руль виведу наперед. Може сюди на бік кудись, видно буде вже по зручності по сидінню. Так. Куліса вроді би як получилось. Так. Тут стойки проварив вже. О, виставив чудово. От. Є в мене такі рівненькі. О. Так, це є на стрілу, тут на повторювач, а це технологічні отвори тут для виставлення вуха циліндра підйому. Так.